Мої щирі вітання глядачам і підписникам мого каналу. Я хочу зараз звернутися не стільки до пенсіонерів, як до дітей, онуків, знайомих, родичів, співробітників пенсіонерів. Допоможіть, будь ласка, пенсіонерам, які не можуть зробити ідентифікацію, тому що уже скоро тридцять перше грудня, рік закінчується, скоро новий рік. І у січні дві тисячі двадцять шостого року декому з пенсіонерів може не прийти пенсія. Так, онуки залишитися без цукерок на свята. Діти також мають дбати про своїх батьків. І також ми, українці, маємо допомагати один одному. Я хочу пояснити для вас взагалі, що ж таке ідентифікація і чому вона важлива. Пенсіонери мають кожного року до тридцять першого грудня пройти відеоідентифікацію. Ті пенсіонери, які через війну знаходяться під захистом за кордоном, чи пенсіонери, які знаходяться на тимчасово, на жаль, окупованих територіях. Очікуємо, коли вже ті території будуть не окупованими, тому що, дивлячись на коментарі, які мені пишуть наші українці з окупованих територій, то я розумію, що є українці, які люблять Україну і хочуть, щоб ці території повернулись. Друзі, будь ласка, я хочу вам сказати, любі діти і онуки, любі знайомі, любі куми, там, брати, свати, допоможіть один одному, хто не може пройти цю ідентифікацію. Ідентифікація пенсіонера – це проста процедура. Багато хто мені пише, та ну що ви таке пишете, проста процедура. Друзі, проста насправді процедура, не складна процедура. Перше, що ви маєте допомогти, це пройти ідентифікацію через Дію підпис. Навчіть, будь ласка, своїх рідних пенсіонерів користуватися Дією підписом. Чому навчіть? Для того, щоб вони вам не набридали. Тому що пенсіонери, які не вміють це робити, вони набридають рідним, набридають близьким. А ви так зробіть, щоб вони це розуміли, щоб вони знали, тому що вони розуміють, ну, дивляться зараз усі пенсіонери в Ютубі е, фільми, дивляться різні передачі там про артистів і не про артистів. Точно так, і ви можете навчитися, шановні пенсіонери, користуватися порталом Пенсійного фонду України. Діти, онуки, створіть, будь ласка, своїм рідним кабінет в Пенсійному фонді України, електронний кабінет в Пенсійному фонді України. Чому треба створити?
Ну, по-перше, ви будете бачити, яка у вас пенсія навіть буде наступного місяця. Там є протокол розрахунку пенсії, і ви побачите, які надбавки отримали, тому що з першого січня я робила вже відео про те, що буде підвищення пенсії, яким категоріям пенсіонерів буде підвищення пенсії, а яким пенсіонерам, наприклад, буде зниження пенсії. Тож в пенсійному кабінеті нашому особистому це все є. Ми можемо побачити. Що я хочу сказати? Минулого місяця я, я розрахувалася з роботи, і у вересні місяці мені мали вже зробити перерахунок пенсії і додати за оті майже два роки, коли я після пенсії, після виходу на пенсію працювала, тоді повинні зробити надбавки. Що ви думаєте? У протоколі пенсійного фонду я побачила, що в мене пенсія вища. Так, вона вища на сорок з чимось гривень. Але мені три місяці пенсійний фонд виплачував по старому пенсії. Тобто це помилка така відбулася. Вони на протокол нарахування пенсії зробили, пенсію мені підвищили, але отримувала я три чи чотири місяці пенсію по-старому. Я звернулася з заявою до Пенсійного фонду України онлайн, зайшла у свій кабінет Пенсійного фонду України, звернулася з заявою і говорю, я подивилася протокол перерахунку пенсії після мого звільнення з роботи. У мене, я розумію, там на сорок з чимось гривень, сорок шість гривень, здається, мені за ці два роки, що я працювала, ну майже два роки працювала, мені додали, ну небагато, нехай сорок шість гривень. Але ж то мої сорок шість гривень, я ж робила відрахування і в Пенсійний фонд України я працювала. Чому я ці сорок гривень мушу дарувати? Це мої гроші, які я відрахувала. Зробили вони перерахунок, не перерахунок, а виправили свою помилку. І мені пенсія в цьому місяці прийшла окремим платежем, мені за три місяці там щось сто тридцять гривень прийшло, і плюс прийшла пенсія, яку я отримую. Дуже корисно мати ось свій кабінет на порталі Пенсійного фонду України і стежити за тим, яка у нас буде пенсія, яку нам пенсію виплачують. Це дуже корисно. Відносно цієї шаленої ідентифікації, яка багатьох пенсіонерів просто завела до підвищення тиску, до нервової напруги. Вони нервуються, вони бояться. Я розумію, чому вони бояться, тому що я не уявляю, що таке я залишуся із січня місяця без пенсії, за що мені жити, за що мені ліки купувати, за що мені продукти купувати. Це дуже-дуже важливо.
Потім поясніть, будь ласка, своїм рідним пенсіонерам, що якщо, наприклад, ви їм допомагаєте, вони разом з вами живуть і вони знімають, не знімають з банківської карточки свої гроші або не розраховуються ними у магазині, то система пенсійного фонду і банківська система не бачить руху коштів. Вони думають, що, можливо, ми померли і кошти нам уже не потрібні. Поясніть, будь ласка, що треба використовувати свою банківську карточку, наприклад, на касі в магазині, для того, щоб система побачила, що є рух оцих коштів. Відносно ідентифікації через Дію підпис зараз дуже велике навантаження. Навчіть, будь ласка, своїх рідних користуватися, тому що до мене приходять люди, щоб я їм допомагала. І буває так, що вони знаходяться у мене й годину, і дві уже в грудні місяці. Буває, були випадки, коли я говорила, давайте ви прийдете завтра, тому що після того, як ми пару годин намагалися подати заявку на відеоконференцію чи подати, чи пройти ідентифікацію через Дію підпис, на жаль, на цих порталах є зараз технічні збої. Вони так і пишуть: вибачте, у нас технічний збій. Наприклад, вчора в Пенсійному фонді України був технічний збій. І я, до мене прийшла гарна знайома, ми з нею поспілкувалися, чай попили разом, посміялися, але вона Дію сама не могла пройти, в неї не получалося там крутити головою, тому що я говорю, що треба телефон тримати на рівні очей, для того, щоб камера добре бачила. Вона тримала його ось отак, покладе, і їй так зручно, і вона думала, що ну чому, вона сварить, що це таке, чому, ну що це за дія така, я не можу пройти ідентифікацію. Друзі, <clears throat> не можуть пенсіонери пройти ідентифікацію дуже часто, тому що не розуміють, як саме правильно робити. Правильно ми тримаємо ось отак, друзі, телефон і проходимо ідентифікацію на рівні очей, щоб бачили наші очі, а не бачили наше підборіддя і бачили наші щоки. Ми маємо правильно все робити. І ви, будь ласка, діти і онуки, навчіть ваших батьків і дідусів з бабусями саме правильно, як це робити. Потім допоможіть їм перевірити оці дані паспорта, дані пенсійного посвідчення також в кабінеті Пенсійного фонду України. Також допоможіть їм користуватися серним, сервіс, е, сенсорними телефонами не тільки для того, щоб вони дивилися серіали, а для того, щоб вони без вас могли хоч кожного дня, а В Дії можна кожного дня проходити ідентифікацію. Коли захотіли, тоді пройшли ідентифікацію через Дію підпис. Головне правильно пройти. У мене є відео на каналі, як правильно пройти покроково. І я дуже дякую глядачам і підписникам, які висловлюють такі добрі, теплі слова, що я покроково і дуже повільно пояснюю, як це зробити. Бо дехто пише: ой, ви так повільно пояснюєте, що це все можна швидко зробити. Так, друзі, я можу проторохтіти, розказати, як це швидко зробити. Але я розумію, що пенсіонери – це так, як наче першокласники. Той, хто не розуміється, як це зробити, їм треба по поличкам отак розкласти все, для того, щоб вони зрозуміли. І зараз я хочу сказати, звернутися знову до дітей і онуків пенсіонерів. Ось отак, як я розказую у Дії підпис, як пройти ідентифікацію, як замовити відеоідентифікацію. Будь ласочка, поясніть своїм рідним, як їм користуватися кабінетом Пенсійного фонду України, як їм користуватися Дією, для того, щоб вони в будь-який час могли зайти туди, скористатися тим, що заяву навіть писати, не треба їхати у, саме в регіональне відділення Пенсійного фонду України. Ви можете це через онлайн зробити, через телефон, через комп'ютер, через планшет, звернутися з заявою, з скаргою, з клопотанням до Пенсійного фонду України, написати, що а я пройшла ідентифікацію, але мені чомусь на електронну адресу не присилають відповідь, що я її пройшла. Друзі, це дуже-дуже корисно і це дуже добра справа буде вас, дітей і онуків. Ви зробите ось отакий світлий і добрий вклад у розвиток ваших рідних пенсіонерів. А пенсіонери вам будуть дуже-дуже вдячні за це, тому що вони будуть отримувати пенсію, нервова система буде у них в спокою, у них артеріальний тиск не буде підвищуватися, тому що всі хвороби від нервів, а пенсіонери зараз нервуються. Тож будемо один одному допомагати, будемо підтримувати один одного. І я вам бажаю дітям і онукам, рідним і знайомим пенсіонерів доброго здоров'я. І я дякую вам за те, що ви допоможете пенсіонерам користуватись їх сенсорними телефонами, їх планшетами, ноутбуками. І вони будуть бачити все, що відбувається і в пенсійному законодавстві в тому числі. А про пенсійне законодавство, про зміни я буду далі висвітлювати і розказувати вам про це. Бажаю всім добра, тепла і миру. І говорю до побачення.